Друзі, всім доброго ранку. Ось зараз приїхав на таку локацію. Трошки йде сніжок, але я взяв зонтик, спробую зараз зробити собі місце для праці. Я колись малював тут, коли не було цих будівель всіх. І був дуже цікавий ритм холмів. На жаль, у нас, як завжди, все паскудиться всіми цими незрозумілими будівлями. У нас повітряна тривога, щось десь в Києві збивають там, ППО працює. Ну, взагалі, як завжди. Все, буду починати працювати. Всім гарного дня. Ну ось, друзі, як виглядає моє робоче місце. І собі зробив такий затишний куточок. Трошки сніг замітає палітру, але це додасть якихось цікавих моментів на полотні технічних. Ось так от. А ось я, друзі. Такий ось гарнюня. Будемо працювати. Ось, друзі, почав працювати. Сніг все сильніше і сильніше йде. Щось взагалі нічого не видно. Ось бачите, тут просто якась димка цього сніга. Не знаю, <laughs> що потім в мене вийде, але поки що якось по пам'яті щось пробую зробити.